Родині загиблого захисника будують домівку за допомогою три де-принтера українського виробництва. На цьому ж місці родина Березових ще у дві тисячі двадцятому році власноруч побудувала затишне житло. Однак у лютому дві тисячі двадцять другого року вони були змушені лишити домівку, бо в село зайшли кадирівці. Ярослав вивіз доньок та дружину подалі від окупантів, а сам став на захист України. За кілька днів росіяни влучили в будинок трьома ракетами та зруйнували його вщент.
З квадрокоптера подивились, що будинку нема, не переживай, все відбудуємо. Мені було байдуже, мені головне, щоб всі живі і що чоловік періодично виходив на зв'язок.
Але, на жаль, півроку тому Ярослав загинув під Бахмутом. Та рідні вірять, він продовжує опікуватися ними і бачить, що вони не здаються.
Зразу сказали, що це папа нам допомагає. Каже, от ти обіж... діти сказали, ти обіжаєшся на папу, що він не сниться нічого. Ти представ, скільки в нього забот, всіх звести, цих людей, щоб вони узнали вашу історію.
Я приїхала в міську раду, попросила заступника мера, аби мені надали переліки сімей, які втратили житло. У нас були певні критерії щодо сімей. Ми хотіли знайти сім'ю, в якої були би діти, в якої би чоловік або був в лавах З С У, або, на жаль, як в даному випадку, на жаль.
Дізнавшись про втрату родини Березових, благодійники одразу кинулися на допомогу. Розбиту хатину знесли, а на її місці вирішили звести нову. А щоб пришвидшити процес будівництва, задіяли три де-принтер, який створили розробники із Сумщини. Ще місяць тому було складно повірити, що ці смужки невдовзі перетворяться на справжній дім. Однак крок за кроком на місці, де ще кілька днів тому нічого не було, з'являлися бетонні стіни. Таке будівництво значно дешевше за класичне, адже оминає безліч технологічних процесів. Коли проєкт є в програмі, разом з друком стін туди вже закладають інженерію та електрику. А головна перевага три де-будівництва – це швидкість.
Через три дні ми видаємо вже коробку з інженерією. Далі заходять покрівельники, облаштовується підлога, вікна. Ну, в принципі, там за два місяці ми зможемо заселяти сім'ї вже в готові будинки.
Уже в жовтні родина Березових заселиться в затишний будинок, який матиме такий вигляд.
Все взагалі щось, наче, ну, неймовірне відбувається з нами.
Благодійники планують по завершенню цієї хатини продовжити три де-будівництво інших. І ще не одна родина, яка втратила домівку через війну, матиме сучасний будинок.
Ми обрали цю першу сім'ю, ми хочемо їм допомогти, ми їм допоможемо, але водночас ми хочемо допомагати і наступним сім'ям. Тому я впевнена в тому, що це не єдиний, це всього лише перший проект.